Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 жовтня 2024 року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Детройті штату Мічиган. І ми за традицією коротко обговоримо основні тези, які висловив Венс своїй аудиторії, і також розберемо його відповіді на запитання з боку журналістів. Нагадую, що його виступ є традиційним. Перша частина – це коротка промова, а далі він спілкується з журналістами, відповідаючи на їх запитання. Отже, Венс зазначив, що через 28 днів ми перефарбуємо штат Мічиган в червоний колір. За Гарріс автомобільна галузь страждає. Багато працівників відповідної галузі в Мічигані були звільнені, він там називав так конкретний завод, де ці звільнення відбувалися. Далі він згадав інтерв'ю Гарріс, так, де вона зазначила, що їй не спадає в голову те, що б вона зробила інакше, ніж Байден. Це її участь в ефірі передачі The View, так, і, власне, ми, коли розбирали цей ефір, то вказали на те, що це було помилково так відповідати на запитання, що б вона зробила інакше, ніж Байден. І до великого жалю, Трамп і Венс, вони вчепилися в цю тезу і почали її активно поширювати в соціальних мережах. Венс її згадав в межах свого заходу, що це, ну, ненормальна фактично відповідь. Далі Венс зазначив, що Гарріс біжить від власної адміністрації, ціни на товари збільшились на 25%, а ціни на житло в Мічигані зросли на 41%. Далі він перейшов до теми нелегальних мігрантів, що Гарріс запустила мільйони мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Американці повинні мати доступне житло. У Мічигані в школах знаходяться 85 тисяч дітей від нелегальних іноземців. І тут знову ж таки він підняв умовно тему, що потрібні додаткові викладачі з англійської мови, бо ці діти не розуміють англійської мови. Далі Венс зазначив, що Трамп хоче знизити податки для американців, а власне Гарріс хоче встановити політику, щоб американці купували енергію в диктаторів, а ми хочемо, щоб американці купляли енергію в Сполучених Штатах Америки. І далі, вже перед серією відповідей на запитання, він детальніше розповів, як потрібно достроково голосувати.
Це, до речі, правильний крок, який здійснює Джей Ді Венс, тому що з однієї сторони він намагається пояснити ці правила, так, як там той бюлетень відправляти, або знову ж таки прийти на голосування безпосередньо 5 листопада, а з іншої сторони він таким чином намагається мобілізовувати електорат. І, власне, на це теж потрібно звернути увагу. Далі були відповіді на запитання. Перше запитання було наступним. Кампанія Трампа «Допомога» у 2020 році нібито закликає прихильників до бунту біля центру підрахунку голосів. Чи будете ви перешкоджати таким діям? На що Венс зазначив, що ми не заохочуємо до будь-яких заворушень, це неприпустимо, у нас чудові люди, які є законослухняними та справедливо сплачують податки, але додав, що можуть бути і там такі особи, які можуть закликати до певних заворушень. Але він відмітив, що ми це не заохочуємо. Далі було питання такого характеру. Чому студенти штату Мічиган мають за вас проголосувати? Як ви їх будете підтримувати, зокрема в контексті насильства з використанням зброї, де ви відхилили заклики до посилення законів про володіння зброєю, і чому студенти, які стурбовані своєю безпекою в університетському містечку, мають голосувати за вас? На що Венс зазначив наступне: ми всі дбаємо про цю країну, ми хочемо створити робочі місця, гарний добробут. Я хочу, щоб студенти мали можливість володіти будинком, створювали собі багатство і створювали сім'ї в Мічигані. Я хочу з Дональдом Трампом домогтись того, щоб кожен володів шматочком цієї країни. До речі, це не вперше, коли Венс зазначає про це. 90% злочинів, які пов'язані із зброєю, вони вчиняються із використанням незаконно отриманої зброї. Це вже його відповідь на запитання з приводу зброї. Ми повинні вжити певних заходів безпеки, які мають здоровий глузд. Далі було запитання такого характеру, що у Детройті 77% афроамериканців, у Мічигані таких 14%. Чому вони мають проголосувати за Ванс? Венс зазначив наступне: у нас є велика кількість темношкірих американців, Трамп хоче повернути безпеку та економіку яка принесе процвітання усім. У нас гарний діалог з поліцією, ми зробимо у Сполучених Штатах Америки щось, що принесе користь як темношкірим, так і білим виборцям. Тобто тут Венс намагається донести аудиторії думку, що за Трампа буде добре як і темношкірим виборцям, так і білим виборцям. Знову ж таки, тут з таким підтекстом загравання з цим електоратом, який є надзвичайно важливим в першу чергу для демократів, якщо ми говоримо про темношкірих виборців. Далі було запитання таке, що адміністрація Трампа Венса зробить, щоб гарантувати людям Мічигану, що їхні права будуть захищені, і яке ваше відношення до першої та другої поправки Конституції Сполучених Штатів Америки? Венс зазначив, мені подобається перша та друга поправка Конституції. Найбільша загроза для першої поправки Конституції – це великі технологічні компанії, які намагаються змусити американців замовкнути за те, що вони висловлюють свою позицію. Щодо другої поправки, то тут він звинуватив Гарріс, що вона хоче конфіскувати зброю, а власне Трамп захищає цю поправку. Питання до Венса, а де Камала Гарріс говорила, що вона хоче конфіскувати зброю? Наскільки я знаю, демократи говорять про посилення законів щодо володіння зброєю, а не щоб її повністю забрати громадян. До речі, цю неправдиву тезу поширює і Дональд Трамп під час своїх передвиборчих заходів. Наступне запитання було таке, що ви можете сказати виборцям, які підтримують вашу політику, але стурбовані зміною клімату та впливом автомобільної промисловості на навколишнє середовище. Відповідь Венса така: ми повинні створювати більше речей у Сполучених Штатах Америки для забезпечення чистого повітря та води. Взагалі мені не зрозуміло, як це можна пов'язати одне з другим. А якщо ці речі будуть шкідливі, то, власне, вони будуть забруднювати повітря та воду. Ну, не зрозуміло, чому він це пов'язав, але зазначив він це. Мене також хвилює навколишнє середовище, мене хвилює також постачання продовольства, хвороби дітей. Нас підтримав Роберт Кеннеді молодший. І далі він зазначив про ще одну проблему, що у Сполучених Штатах Америки антидепресанти використовуються в 5 разів більше, ніж в інших країнах. До чого тут зміна клімату та вплив автомобільної промисловості на навколишнє середовище, мені не зрозуміло. Тому що це питання, воно було, по-перше, пов'язане з зміною клімату, а по-друге, воно якраз ставилося у тому штаті, де Венс, Трамп обіцяють відновити автомобільну галузь. Наступне запитання було з приводу ось цієї програми структури FEMA.
Ви сказали в одному інтерв'ю, що FEMA використовує кошти на фінансування нелегальних мігрантів. Це ж зазначає у своїй мережі Truth Social Дональд Трамп. Офіційні ж особи кажуть, що це неправда. Які у вас є докази, що кошти з відповідної програми направляються до нелегальних мігрантів? Венс знову ж таки почав говорити, що у нас є перша поправка, яка має діяти в двосторонньому порядку. Ці люди не заподіять вам шкоди. Це він говорить до журналісту, хоча журналіст він не висловлював претензії Венсу, що йому хочуть заподіяти шкоди. Якщо ви візьмете ось цю програму FEMA і перетворите це на агентство для допомоги мігрантів, то це відверне увагу від безпеки людей після ураганів. Байден і Гарріс мають переводити гроші на безпеку американців. Коли був ураган Хелін, то Гарріс була на зборі коштів у Сан-Франциско. Хоча, знову ж таки, питання стосувалося того, які у вас є докази того, що з цієї програми, структури FEMA кошти переводяться на нелегальних мігрантів. Тобто, по суті, в них немає ж ніяких доказів, бо цього не відбувається. Це, знову ж таки, чергова неправда. Далі було запитання таке з приводу арабських представників у Мічигані, чи збирається якась там проводити зустріч з ними. На що Венс зазначив, що і американці-араби, і американці-євреї визнають, що між Ізраїлем та Палестиною має бути мир. Трамп буде президентом миру. Гарріс зазначила, що Іран є найбільшим супротивником для Сполучених Штатів Америки, і дійсно це вона зазначила в інтерв'ю під час ефіру передачі 60 хвилин. Але це ніщо у порівнянні з Китаєм. Тобто Венс знову ж таки говорить, що китайська загроза, вона є більшою, ніж загроза від Ірану. Далі було таке питання, як ви змусите місто Детройт знову відбудуватися в контексті галузей виробництва? Венс зазначив, що ми можемо мати тут безкоштовну енергію. Гарріс нападає на Трампа за встановлення мита на китайські товари. Далі було запитання щодо звітів, так, Боба Вудворда, які стосуються дзвінків між Путіним та Трампом. І питання було таке, чи розмовляли ви з Трампом про ці дзвінки і що ці дзвінки спричинили? Венс зазначив, що він не розмовляв з Трампом про дзвінки з Путіним. Далі він дав негативний коментар про Вудворда, якось він його обізвав, я так і не зрозумів, яке це слово.
І далі Венс зазначив, що там для встановлення миру, для встановлення нормальної міжнародної політики потрібно розмовляти з людьми. І тут можна зробити розуміння з будь-якими людьми, навіть такими, як Путін. І останнє запитання. Яке ваше послання до польських американських католиків? Бо той журналіст, який це ставив, він був поляком. Так? І, власне, він саме вирішив це запитати у Венса, на що сенатор від Огайо відповів наступне, що Гарріс хоче змусити католицьких черниць брати участь у процедурах, які порушують совість цих черниць. Це неправильно, ми з Трампом підтримуємо свободу віросповідання. Ну, хочеться Венсу зазначити, боже, ну скільки ви будете вже вигадувати оці дурні якісь історії? То Трамп з Венсом розповідають, що Гарріс хоче робити операції зі зміни статі для цих нелегальних мігрантів. Далі вже ось ця теза з приводу католицьких черниць. Хочеться поставити запитання, що ви далі вигадаєте, ну, для того, щоб консолідувати електорат або його надурити. Ну, Гарріс, в принципі, нічого не говорила з приводу католицьких черниць. Звідки Венс взяв це? Ну, достатньо цікаве запитання. На цьому його передвиборчий захід було завершено, тобто в межах свого виступу він піднімав теми економіки, нелегальних мігрантів, автомобільну галузь також обговорював, ну, власне, відповідав на запитання, так, які стосувалися цих ураганів, програми FEMA, виборів 2020 і 2024 року і інші, знову ж таки, запитання, які ми розібрали вище. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України і вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!